Тим, чия праця важка, непроста.
Тим, чиє слово добром пророста.
Тим, хто відкрив нам науки світання.
Наші святкові й щирі вітання!
Один раз на рік наближається день, коли ми вимовляємо учитель, згадуючи при цьому не контрольну роботу, підсумкову атестацію чи тематичне опитування, а квіти і добрий настрій.
І сьогодні ми з вами напередодні такого дня, Дня працівників освіти.
Хто у праці виснажливо втілює думку?
Хто душі несе її подих живий. Хто дає нам знання світового гатунку?
Любі, знані, шановані учителі! Запорукою тому талант і натхнення, що стає чарівним ледь не кожен урок, бо майстри перетворюють сіре будення на незвіданий шлях до далеких зірок.
Ваша праця і любов до дітей нерозлучні. Кожен паростки вічності в серці плета. Адже всі вчителі – це ще трішечки учні. Адже знання невичерпні, як мудрість людська.
Адже в кому покликання серця відчутне, усвідомлює навіть в теперішній час, що на терені школи зростає майбутнє, а майбутнє сьогодні залежить від нас.
Скоро прийде весна, вибори прийдуть, і мене після комісії до армії візьмуть, а я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти.
Щедрий на барви осінні, День учителя, свято святе, освітянській великій родині дітвора, привітання своє. Я вступив у зал цей світлий, глянув, всі такі привітні, прибрані, як на педраді. Всіх вас бачити ми раді. Я подумав, щастя Що вони мене навчають, що до мене в клас ідуть і знання міцні несуть. Легша в нас до знань дорога, коли вчитель нас від Бога і терпіння добре має, як про щось розповідаємо. Ви вчите нас рахувати, малювати і читати, рідну мову поважати, власну думку формувати. Ви вчите фізичним вправам, добрим і корисним справам, старшим всім допомагати і малих не ображати. І сьогодні день осінь, ми від імені дітей, від усього дивокраю вас з Днем Учителя вітаю. Хай працюється вам плідно, вашу працю цінять гідно. З міністерства нагороди вам вручають щосуботи. Хай не учні всім ламати, всі висоти підкоряти. На змаганнях у столиці життя перше здобувати. Воду книгу почитати, і це не пожалядати, пам'ятайте, ви учитель, дух дітей по урокам шлете. Хай в сім'ї любов панує, злагода господарює. Діти радість вам дарують, люди навкруги цінують. Живіть і молодійте, душею серцем, не старійте, не підраховуйте гріхи. Здоров'я міцного і щедрої долі, хай Бог посилає на довгі віки. А ще даруєм вам сьогодні сонце ясне, день прекрасний, усмішки багаті в школі і хаті, айстри і світ калини, квіти України. Як написати слово мама, вчать початківці по програмі. То наші перші вчителі, до них приходимо ще малі. Навчайте сидіти треба, дивитись в книжку, не на небо, як гарно руку піднімати і реченням відповідати. Буває їм із нами жарко, повчать писати без помарки, буває холод обіймає, Коли неправильно читаю. Повинні нам усе простити, бо ми лише діти. Буває дуже тяжко з нами, не тільки вам, та й нашим
Є добровольці на прибирання класу.
Жаль, що ваші батьки постійно зайняті.
Запам'ятайте, знання – це сила. І звідки ти взявся на мою голову?
Їхали, їхали і нарешті приїхали.
Коли ж це все закінчиться, ви мені поясніть.
Люди ви чи не люди?
Мені не подобається ваша підготовка до уроку.
Не треба мене заспокоювати.
О, Господи, знов ти запізнився.
Просто геніально, ти прийшов на урок. Розвернись, будь ласка, дошка праворуч.
Сядь, не нервуй мене.
Ти ще й куриш?
У кого тут знову дзвонить мобільний?
Феноменальна пам'ять.
Хто закинув щоденник на шафу?
Цікаво, хто хоче розповісти тему.
Чия шпаргалка, я вас питаю?
Шикарно виглядає.
Щоденники на стіл.
Без слів.
Я пішла за заучкою.
І якщо колись вам сумно стане, на очах сльоза, заспівайте пісню разом з нами, і мене гроза. Пам'ятай, що кожного чекає сто доріг в житті, тільки щастя більшого немає, ніж назад піти. Ми бажаємо кожну хату щастя і добра, гарним людям, добрим людям сонця і тепла. Хай душа твої сумною зранку й до зорі, хай обходять стороною біди і жалі. Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, люди рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ
Кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, школо, ти мій друг, мій дім, друзів коло, крила це знання, літати будем, своїх вчителів не забудем. Весни світанок, гей, гей, сніги вже тануть, гей, як мої роки, течуть рідкі, стрімкі потоки, тече вода. Тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шибочки блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Програма добігає до кінця.
Але ми так і не встигли сказати вам головного.
Дорогі вчителі, останній рік навчання в нашій школі ми всі нарешті зрозуміли, якими важливими в нашому житті є ви.
Ми так рідко говорили вам, що ми вас любимо та поважаємо. Ми хочемо сказати, що ми перед вами у вічному боргу за знання, за самостійність, до якої ви нас привчили.
Ми дуже цінуємо ваші поради і підтримку.
Ми щиро хочемо бути гідними вашої мудрості і надалі старатимемось дарувати вам тільки радість.
Ми вважатимемо за честь провести за знанням своїх дітей.
Завжди залишайтесь молодими, щоб через не один десяток років нам було до кого повернутися і сказати: зі святом вас!
Дякуємо!
Сонячно проста. Так нам ангели сказали, щоб учителів вітали наші душі, мислі і вуста. Много літ, много літ, ви шановні вчителі, неприховано радійте благодаті на землі. Ми обіймем вас піснями, зачаруєм у віршах, помандруєм разом з вами у казкових мріях снах. Много літ, много літ, ви шановні вчителі, неприховано радійте благодаті на землі. Ми обіймем вас піснями, зачаруєм у віршах, помандруєм разом з вами у казкових мріях снах.